Всім привіт! Це канал два плюс три. Е, у нас сьогодні е, Корг па шістсот. От. От його нижня частина на диванчику стоїть. Такі маленькі мацюпенькі динамички. Блок живлення. І ще один динамік. Тут конектори і конектор до блоку живлення. Дуже все просто. Дуже все просто, але в нас проблемка така. Як ви бачите, U S B залишився в мене в руці. Гніздо U S B. От. Через те, що з одного весілля ми не витягнули флешки, і флешка залізла всередину. Виламавши таким чином гніздо, ніжки відламавши, тут ніжки відламавши кріплення. От, виглядає все воно ось тут. От як ви бачите, зараз я вам покажу отверточкою. От. Одна дорожка, друга, третя і четверта. Зараз фокус сфокусується автоматично, так? От. А тут мають бути припаяні корпус гнізда, щоб, щоб гніздо не рухалося, на якому воно тримається. От. Не знаю, чи дасть, вдасться мені це створ... зробити, але буду старатися. Чи простим паяльником це все вийде. От. Оце все весь мозок pa шістсот. Щось не фокусується. Ну, коротше, от такі штучки тут є. Так що нічого складного нема. Легенько відкручуються всі болти по колу. Всі, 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 всі. Тут, тут оці не потрібно знімати. Ці болтики. Де дерев'яна кришечка одна і друга. Тільки от тут по колу знімаєте всі болти, і корг розбирається. Всім, всім гарного дня. Дякую за те, що дивиться канал два плюс три. До нових зустрічей.